Гурт ТНМК сьогодні презентує свій шостий альбом «Дзеркало», над яким команда працювала цілих 4 роки. І, звичайно, ми не могли не запросити Олега Фагота. Доброго ранку, Олег.
Конечно же, всем советуем прийти на
Доброго ранку.
Доброго ранку.
концерт.
Доброго ранку. Ну дійсно, сьогодні концерт, відповідальний день, а ми тебе збудили з самого ранку.
Доброго ранку. Ой, не говори. Я, знаєш, думаю, що повернусь, ще пару годинок досплю трохи.
Слухай, ну мене мучить запитання, чого так довго ви готували «Дзеркало»? Ви професійні музиканти, досвідчені артисти, стільки гастролюєте і так довго рожали. Що заважало зробити це раніше?
Знаєш, дивлячись, з якого боку на це дивитися. Якщо дивитись на те, що, типу, ви цілих 4 роки робили альбом, то так, ну що ж ми, типу, знаєш, ковиряли в носі, нічого не робили, але...
Ні, складно пісні вибирали чи як?
Так от слухай, але якщо подивитись, що ми робили взагалі, як танок там протягом цих 4 років, то нібито станеться, що нічого так, знаєш, не просто ми байдики не били. Тобто ми за ті 4 роки ще підготували дуже велику програму, дуже багато часу на неї пішло, це програма з симфонічним оркестром. Це було дуже реально непросто і багато сил, знаєш, там, і часу це зайняло. Тому можна сказати, що за 4 роки ми зробили дві програми, тобто велику програму з симфонічним оркестром, котра ще живе. Я думаю, що наступного року ще раз ми її покажемо. І альбом. Тому, знаєш, 2 роки на альбом, я думаю, що нормально.
Слухай, ну свою музику ви робите дуже круту і якісно, і концерт з симфонічним оркестром я так само бачила і відео, і слухала розповіді друзів.
А на концерті не була.
Не, ти мене ще ні разу не запрошував, хоча вам...
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, я запрошую тебе. Я думаю, що в лютому ми будемо повторювати.
Добре, домовилися, все. Чуєте, бачили всі. А скажи мені, я бачила, що ти в талант-шоу «Фірму» так круто співаєш. Тобі не хотілося зробити ще якийсь англомовний собі, якийсь спіч невеличкий музичний? Там декілька треків записати. Чи ти в ничку від всіх своїх десь підспівуєш там <laughs> трохи?
Ну, ні, я роблю зараз сольник, і, типу, він, ну, як то вже, ну, теж довго він робиться, тому що, знаєш, це так воно накопичується, щось там десь з'являється, в шухлядку кладеться, потім виймається, доробляється, тому що, знаєш, купа інших пріоритетів. Але от зараз ми «Дзеркало» випустимо, презентуємо, і вже так більш-менш серйозно візьму за сольник, там може буде і щось англомовне теж.
Ну, звичайно, можна зрозуміти, чому ваш альбом аж 4 роки збирався, тому що у вас величезна команда над ним працювала.
Ну да.
Серед найвідоміших <laughs> так, імен, от, які можна в народі одразу так почути і зрозуміти, хто це, і Юрій Горбунов, і Сергій Притула, і Вахтанг Кікабідзе, і навіть Дід Панас.
Лебідь, рак і щука, да. Є таке.
А чому ви таку величезну команду зібрали для створення цього альбому?
І що вони там робили, скажи мені, що Притула співав, дід Панас що робили?
Ну, от я одразу розказую, тому що в нас альбом, як завжди, там з першого нашого альбому ще з 98-го року, коли перший альбом ми видали, там ми використовуємо так звані скіти. Це такі інтермедії, котрі розбавляють пісні. Тобто там, наприклад, 13 пісень в цьому альбомі і ну, 14 скітів, да.
14. 14.
І виходить, що між кожними піснями або підводкою, або відводкою служить якась інтермедія, так звана скіт. І у цих скітах, само собою, що запрошено було купа людей, там і Притула, чудовий просто скіт зробив перед Файне місто Тернопіль, кавер на Гадюкіних.
Да.
Ну, кому треба було,
Кому как не ему, да,
Кому-кому?
до кого треба було звернутися?
да.
До Тернопільського Сірого. Ось чудовий. Потім Горбунов навіть там два скіта зробив разом з Русією Хазіповою, котра з Dakh Daughters.
Навіть от момент один був, ВОЗ познайомився з Вахтангом Константиновичем, і він йому теж на мобільний телефон начитав побажання, він теж буде в альбомі. Тому купа ця людей, по більшості вони приймали участь саме в скітах, але будуть сюрпризи теж і по піснях, так що купуйте «Дзеркало».
Олег, 27 треків потрапило до альбому. Мені цікаво, як ви сперечалися, які саме з треків увійдуть, тому що матеріалу, я так розумію, було набагато більше. Як це все вмістити?
Ну, воно взагалі так. Воно взагалі так відбувається так постійно, що, ну, сперечаємося.
Ну, хто фінальне слово говорить?
Тобто, ну, по, скажімо так, трек-лісту, по піснях, якщо говорити по піснях, то ну, ми разом розуміємо, коли пісня вдалася, ти говориш: от, чесно, я можу за неї там відповідати, її треба вставляти в альбом. Якщо вона не дороблена, ми її, ну, в альбом не вставляємо. Якщо не відчуваємо якогось внутрішнього комфорту, що, знаєш, от її треба показувати людям. А по скітах і по вже трек-лісту це Фос у нас, він, скажімо так, Фос у нас завхоз.
Вирішує.
І він завхоз. <laughs> Завхоз. І він, знаєш, як відповідає за банальні речі, типу там бухгалтерії, знаєш, так і за такі речі, типу, знаєш, там драматургії, тому що він же ж тексти робить, він і за драматургію відповідає.
Ой, ти так сидиш, говориш, а мені хочеться нащупати, ти там диск десь не приніс в подарунок. Давайте, поки я буду це робити за камерою, ми подивимося відео.
Я ще не бачив його, чесно. Він нібито вже є, але те, що Фоза.
Але ще да, про це ми поговоримо далі.
ТНМК!
ТНМК і їхнє нове відео. Нещодавно ви презентували його в інтернеті. Воно називається «В наступному». В наступному житті в нас має бути човен. Будь ласка, увага на екран ТНМК.